Доброго дня, діти! Вітаю вас на занятті з математики. І сьогодні ми поговоримо з вами про склад числа шість. А допоможуть нам ось такі різнокольорові олівці. Склад числа шість – це кількість предметів, яких є шість. І ми можемо розкласти їх на групи. Ось подивіться, з лівої сторони у нас один олівець, а з правої п'ять. І в будиночку нам показано, що число шість ми можемо розкласти на один і п'ять. один плюс п'ять дорівнює шість. Далі, з лівої сторони у нас два олівці, а з правої чотири. Знову зверніть увагу на будиночок. Нам показано, що число шість можна розкласти на два і чотири. два плюс чотири дорівнює шість. Дивимось далі. З лівої сторони у нас три олівці. І з правої теж три олівці. Увага на будиночок. Будиночок у нас збільшився і показує, що число шість ми можемо розкласти на три і три. три плюс три дорівнює шість. Дивимось далі уважно, на які ще групи ми можемо розкласти число шість. На чотири і два. В нашому будиночку з'явився ще один поверх, який підказує, що число шість ми можемо розкласти на чотири і два. чотири плюс два дорівнює шість. Далі дивимось наступне зображення. Рахуємо олівці зліва. Їх п'ять, а справа один олівець. А в будиночку з'явився ще один поверх і ще два віконечка, що підказує нам, що наше число шість ми можемо розкласти на п'ять і один. п'ять додати один дорівнює шість. Отже, подивіться на будиночок, що у нас утворився, і запам'ятайте, на які числа можна розкласти число шість. Це один і п'ять, два і чотири, три і три, чотири і два, п'ять і один. А тепер, дітки, давайте пограємо і відправимось у кругосвітну подорож.
Африканська річка. Хто тут живе? Носоріг, крокодил чи бегемот? Щоб дізнатися, нам потрібно вирішити приклад. Скільки буде один плюс п'ять? шість, чотири чи п'ять? один плюс п'ять дорівнює шість. Носоріг тут живе. А це степи савани. Хто тут живе? Зебра, жираф чи слон? Скільки буде три плюс два? три плюс два дорівнює п'ять. Тут мешкають жирафи. А ось пустеля. Хто тут живе? Верблюжа, варан чи броненосець? два плюс чотири. Скільки буде? два плюс чотири дорівнює шість. Тут живе варан, така величезна ящірка. А хто живе на березі океану? Краб, черепаха чи морська зірка? Порахуйте, щоб дізнатися. один плюс три скільки буде? Так, один плюс три дорівнює чотири. Тут живе краб. А кого ми зустріли у джунглях? Ленивця, мурахоїда чи горилу? Порахуйте, щоб дізнатися. три плюс три скільки буде? три плюс три дорівнює шість. Тут живе горила. А ось льоди Антарктиди. Кого зустріли ви на північному полюсі? Північного оленя, білого ведмедя чи моржа? Порахуйте, щоб дізнатися. чотири плюс два скільки буде? чотири плюс два дорівнює шість. Морж тут живе. Молодці, дітки! До нових цікавих зустрічей!